Без ковзанів та льоду хлопці з родини Гандей вже й не уявляють свого життя. Щодня після уроків вони приходять сюди за новими враженнями і перемогами.
Сама в детстве очень много занималась спортом, любила спорт, разными видами спорта занималась. А потом, когда появились дети, то понимала, что особенно для мальчиков это необходимо просто.
Спорт – спільне захоплення усіх членів цієї великої родини. Катання на ковзанах колись порекомендував лікар для зміцнення імунітету, і воно швидко переросло у справжнє сімейне хобі. Саме вміння насолоджуватися життям і бути активними завжди об'єднувало цю родину та допомагало пережити непрості часи.
Было сложно то, что не было у нас своего жилья. Вот, скажем, с этого начнем, что у нас были одни переезды на переезды, с квартиры на квартиру, это съемные, это все надо платить. Где-то 9 лет стояли мы на очереди. Спасибо начальству нашему на работе моей. Дали нам эту квартиру. И так мы теперь живем здесь.
Власна квартира дала змогу сім'ї стати такою, якою вона є сьогодні. Вони переїхали сюди з 4 дітьми, а через деякий час взяли під опіку 2 хлопців, потім іще 2. Такі доленосні рішення приймали усі разом і без вагань. Здавалося, цей крок був давно запланований, а зробити його допомогла сама доля.
Ну, еще в детстве у меня были такие мысли, мне всегда было жалко тех детей, у которых нет семьи. И, ну, я думала о том, что, возможно, когда-нибудь у меня получится <laughs> ну, взять к себе такого ребенка.
Мати 8 дітей – свідомий вибір цієї родини. Батьківської любові та уваги вистачає на всіх. Труднощі тут долають разом, а сили знаходять у взаємній підтримці. Від початку вони покладалися лише на себе і радять робити так іншим багатодітним. У майбутньому Олена та Володимир планують створити дитячий будинок сімейного типу і взяти до себе ще дітей, цього разу дівчаток.
Учитывая, что это нужно в первую очередь этим детям, у которых полные интернаты везде, то должен быть результат положительный. Планируем, конечно, надеемся, что получится с этим ДБСТ. Ну и, конечно, мечта общая — <laughs> иметь девочек в семье. И мальчики наши хотят все. Ну и мы, конечно.
Поки мрії про дівчаток у майбутньому, будинок Гандей нагадує справжнє хлопчаче царство. Канати, кільця та шведська стінка рідко залишаються поза увагою. Тут діти тренуються із неабиякою завзятістю.
Хотелось бы, чтобы они стали спортсменами, и не просто спортсменами, а великими спортсменами. Хотелось бы.
Чтобы там хотя бы на Олимпиаду поехали, ну или там на чемпионаты мира.
Досягати спортивних висот для родини – звична справа. Усі разом беруть участь у змаганнях і завойовують перші місця. Утім, якими б не були результати, кожен із дітей для батьків є переможцем і предметом гордості.
Они, когда едут на круг на коньках, они там одну секундочку сделал рекорд, а уже от радости там, что рекорд уже себе поставил свой. Я думаю, что у них получится все. Главное иметь желание.
Найкращий спосіб виростити гарних дітей – зробити їх щасливими, казав Оскар Уайльд. А для щастя дітям потрібно лише одне – повноцінна та любляча родина.